Ми запросили на неї гостей, тому я вас дуже прошу зараз посміхнутися один одному, подарувати гарну посмішку і гарний настрій, настроїтися на позитивний, на позитивну роботу. Поверніться один до одного і посміхніться, будь ласка. Молодці, сідаємо. Зараз я пропоную вам подивитися на фотографію дитини. Погляньте, яке це чарівне маля. Давайте подумаємо, якою б ви хотіли бачити цю дитину? Уявіть собі, що ви чарівники, ви можете дуже багато зробити. Якою б ви хотіли, щоб вона була? Скажіть, будь ласка, Маша. Доброю ще, Даня. Якою? Милою, Леся. Лагідною, щирою, молодець, Мирослава.
Чемною.
Чемною, Оксана.
Чесною.
Чесною, Каріна. А, Настя.
Сміливою.
Сміливою, Діана.
Люб'язною.
Люб'язною, працьовитою, Даня.
Працьовитою. Сильною.
Сильною. Молодці, ви назвали, молодці, ви назвали дуже багато різних якостей. Проте, на мою думку, одна з найважливіших людських чеснот – це буде доброта. Це і буде темою нашого сьогоднішнього з вами класного заходу. Добрим бути просто. Я пропоную вам подивитися на фотографію дитини. Погляньте, яке це чарівне маля. Давайте подумаємо, якою б ви хотіли бачити цю дитину? Уявіть собі, що ви чарівники, ви можете дуже багато зробити. Якою б ви хотіли, щоб вона була? Скажіть, будь ласка, Маша. Доброю ще, Даня. Якою? Милою, Леся. Лагідною, щирою, молодець, Мирослава.
Чемною.
Чемною, Оксана.
Чесною.
Чесною, Каріна. А, Настя.
Сміливою.
Сміливою, Діана.
Люб'язною.
Люб'язною, працьовитою, Даня.
Працьовитою. Сильною.
Сильною. Молодці, ви назвали, молодці, ви назвали дуже багато різних якостей. Проте, на мою думку, одна з найважливіших людських чеснот – це буде доброта. Це і буде темою нашого сьогоднішнього з вами класного заходу. Добрим бути просто чи не просто? Ми спробуємо з вами в кінці заходу дати відповідь на це питання. Сьогодні ми з вами поділилися на чотири команди. І я пропоную вам вибрати капітана команди. Подумайте, будь ласка, поспілкуйтеся півхвилиночки і оберіть капітана вашої команди.
Так, у команди синіх капітаном команди буде Ваня. У команди червоних Марк. У команди жовтих капітаном буде Настя. І у команди зелених капітаном Даніл. Добре, капітаном буде Даніл. Зараз, будь ласка, давайте подивимося і прочитаємо, ознайомимося з правилами роботи в групах. Мірослава, візьми, будь ласка, правила роботи в групах і прочитай нам голосно.
Будь завжди ввічливим, доброзичливим. Не говори голосно, не перебивай товариша, вислухавши його думку, запропонуй, запропонуй свою. Працюй творчо. Пам'ятай, спільна робота в групі приносить відмінний результат і радість від співпраці.
Добре, дякую. Отже, зараз у вас будуть різні завдання. Перша команда, я пропоную вам виконати таке завдання. Дивіться, у вас є квітка доброти. Посередині ви пишете «добро», а тут, там, де у вас будуть пелюсточки квітки, ви напишіть, будь ласка, слова, які будуть у вас асоціюватися зі словом «добро». Що це може бути там? Краса, наприклад. Подумайте і напишіть, будь ласка. Друга команда. Ваше завдання. Завершіть, будь ласка, думку. Думку. Подумайте і завершіть думку ось тут на листочку, тільки ж працюйте разом в групах. Завершіть думку. Добра людина схожа на. І приклад ясне сонечко. Стас, сюди ближче, будь ласка, підсядь. На ясне сонечко. Наприклад, і далі думаємо. Третя група. Підберіть, будь ласка, спільнокореневі слова до слова «добр». Наприклад, доброта, ще що це може бути. І четверта група. Ваше завдання. Вам потрібно визначити помічників і ворогів людської риси доброти. Помічники, наприклад, це щедрість, вороги, жадібність і так далі. Подумайте, тільки спілкуйтеся, будь ласка, тихенько. Таня, ближче трошки. Тримай квіточку і читай слова вгадай.
Добро це краса, любов.
Голосно. Маша. Чемність.
Щирість. І, труд, і працелюбність.
Працелюбність. Молодці. Далі. Командир червоної команди, будь ласка. Вашим завданням було завершити думку. Добра людина схожа на.
Добра людина схожа на ясне сонечко, на янгола, на маму, на тата, на ясну квітку, яка сяє добром, на котика, на найкращого друга у світі.
М-м, цікаві думки, молодці, дякую вам. Третя команда, команда жовтих. Вам потрібно було підібрати спільнокореневі слова до кореня добре. Будь ласка, Настя.
Добро, Ввічливість, доброчинність, добросовість, добрий, добродій, добро, добровісність.
Молодці. І четверта команда зелених. Вам потрібно було визначити помічників і ворогів. Даніл, будь ласка.
Помічники: щедрість, чесність, ввічливість, доброчинність. Вороги: жадібність, грубість, пихатість, нахабство.
Добре, дякую, Даніл. Як відомо, слово можна не тільки вилікувати, а ще й завдати шкоди. Так, наприклад, дуже часто ми, самі того не помічаючи, можемо образити наших близьких, рідних, знайомих, друзів. Вченими було доведено, що на ауру людини як, як впливають негативні слова. Наприклад, якщо людині сказати слова роздратування, подивіться, якщо ось е, с, с, е, на аурі видно, якщо людина в нормальному стані знаходиться, аура в неї заповнена, вона спокійна. Якщо ж, а, наприклад, смутку слова сказати, то аура вже, ви бачите, інша, зовсім змінюється, так? Якщо сказати слова е, погані, якісь нецензурну лексику вжити, зовсім вже інша аура змінена. А ось так впливає на ауру людини, якщо сказати є якісь добрі слова. Бачите, ще зміцніла аура, і людина себе почуває як? Як ви думаєте, якщо добрі слова сказати? Ще краще, так? Їй стає на душі добре, правда? Ми з вами повинні пам'ятати про те, що настрій оточуючих нас людей певною мірою залежить і від нас, від того, як ми з вами можемо контролювати свої емоції і вчинки. Кажімо більше ніжних слів знайомим, друзям і коханим. Нехай комусь тепліше стане від зливи наших почуттів. Нехай тих слів солодкий мед чиюсь загоїть рану, чи перший біль, чи то останній, коли б то знати наперед. Кажімо більше ніжних слів, комусь всміхаємось ненароком, то не життя людське коротке, короткі в нас слова черстві. Кажімо більше ніжних слів. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка має назву «Рецепти доброти». Для цього ми повинні з вами будемо, а, ті, хто капітани команд, вдягнути халати. Ми будемо з вами грати в лікарів. І нам потрібні головні лікарі. Будь ласка, вдягніть халати, капітани команд. Покажіть, будь ласка, які ви отримали фотографії. І ви зараз, будь ласка, на протязі двох хвилин визначте діагноз хвороби і який би ви рецепт написали, як би ви вилікували цю хворобу. З іншої сторони можете писати. Визначаємо діагноз і визначаємо.
Так, ми бачимо діагноз хвороба агресивність, так.
У нього агресивність.
І рецепт ваш.
Право цій людині багато посміхатися та говорити гарні слова, поменше злитися, дарувати подарунки.
Голосніше. Так, добре, дякую. Далі команда червоних. Команда синіх, будь ласка.
А ця людина, ця людина жадібна.
Покажи всім. Значить, діагноз у нас людина яка?
Жадібна.
Жадібна, жадібність. І який рецепт? Який рецепт ви?
Треба більше ділитися з друзями, більше приділяти увагу сім'ї, ніколи не, не жмудятися.
Це, це як зрозуміти? А, не бути скупим. Так, правильно, молодці, добре. Команда червоних, капітан. Покажіть нам фотографію. Так, і...
Діагноз байдужість. Я б запропонував би завести цій людині свою собаку або хатнього, хатню тваринку, щоб вона стала доглядати за нею.
Угу. Мабуть, Марк, в тебе є е, тваринка, і ти знаєш, що якщо людина лінива, то треба вигулювати, годувати вчасно. Добре, дякую. Будь ласка, капітан жовтої команди, ваша хвороба, хто там зображений? Покажіть нам. Угу.
Я, ми, я поставила діагноз, що це лінива людина.
Ми команді поставили.
Ми, да.
Угу.
І е, я їй, ми їй хочемо порадити, щоб е, вона або з'їла багато цукерок і ви, викинула обгортки від цукерок.
Цукерок.
Цукерок, щоб побільше говорила, говорили йому добрі слова.
Угу.
І щоб ця людина ходила на якісь спортивні секції, займалася волейболом, баскетболом, футболом. Там.
Добре, молодець, дякую. Велике спасибі. Найбільшим скарбом людини є дружба. Я навіть не питаю вас, чи хочете ви мати справжнього друга, бо я знаю, що точно хочете. А я б хотіла запитати, задати питання інше. Скажіть, будь ласка, доброта може зцілити людину? Якщо може, то чому? Скажіть.
Я вважаю, що вона може зцілити, тому що коли людині дуже погано, інша людина може до неї підійти і сказати їй добре слово.
Добре слово. Леся, чи може зцілити доброта людину?
Так, так. Бо е, якась людина у біді, а, і добро може допомогти. Добра людина може допомогти цій людині.
Може їй допомогти. Льоша?
Я вважаю, що людину може зцілити посмішкою.
Посмішкою. Добре, дякую. Ага, Настя.
Я вважаю, що Доброта може зцілити людину, тому що якщо одна людина засмучена чимось, а друга їй допоможе, посміхнеться їй, скаже добрі слова.
Підтримає її, правда? Добре, дякую. Каріна, твоя думка.
Я вважаю, що доброта може зцілити людину, бо турбота, любов і гарні слова, вони допоможуть людині пережити боль.
Молодець. Владік.
Я вважаю, я вважаю, що доброта може зцілити людину, тому що якщо людина в біді, то її друг може, може посміхнутися, може порадити щось, і в неї стане гарний настрій.
І в неї буде гарний настрій, правильно, молодці. А от підніміть руку, хто вважає себе справжнім другом. Підніміть ручку, хто вважає себе справжнім другом. Хто думає, що він справжній друг, завжди допомагає в біді. Добре, а зараз ми це з вами перевіримо. У вас на листочках є тестові завдання. Візьміть, будь ласка, їх, листочки роздайте запитання. У вас є завдання. Ми зараз з вами переконаємося, чи справжні ви друзі, чи ні. Ви читаєте твердження, берете ручку чи фломастер і навпроти твердження, якщо ви з ним згодні, ви ставите галочку. Якщо ви не згодні з твердженням, то ви залишаєте пусте місце. Будь ласка, прочитайте зараз уважно всі твердження. І якщо з якимось із них ви згодні, ви ставите біля нього галочку. Відповіли так у більшості ніж п'яти випадках, то вашим друзям дуже поталанило. Тобто, якщо ви більше ніж п'ять випадків відповіли так, тобто поставили галочку, то вашим друзям дуже поталанило, ви справжній друг. А якщо менше ніж п'яти, то поміркуйте, можливо, вам потрібно десь щось трошечки змінити у своїх поглядах на дружбу. Зараз я вам пропоную заспівати пісеньку про дружбу. Тому, будь ласка, сядьте рівненько, спинки вирівняйте, приготуйтеся. А потім ви дасте мені відповідь на питання, чому ж у друзів немає вихідних? У справжніх друзів немає вихідних.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — Не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
Справжніх друзів немає вихідних. Як ви розумієте, Владік?
Я вважаю, що е, в друзів немає вихідних, тому що друзі завжди разом гуля... ну, ходять е, гуляти.
Ходять гуляти, тільки ходять гуляти.
М, Розва- розважаються.
Угу, добре, це твоя думка, сідай, молодець.
Тому що дружба — це не робота.
Не робота і... А чому ж немає вихідних тоді?
Бо, бо друзі, ну, бо друзі завжди допомагають ну, своїм друзям.
Своїм друзям. Ще, Влад, е, Стасік.
Я вважаю, я вважаю, тому що другу може в будь-які хвилину потрібна буде допомога.
В будь-яку хвилину потрібна буде допомога, і друг повинен буде допомогти. Правда? Так. Зараз ми вже з вами підходимо до питання, добрим бути просто чи не просто. Але перед цим я б хотіла, щоб ми прослухали легенду про добро і зло. Настя.
Жили на вулиці два сусіда. Одного разу один сусід зробив другому зло. Другий сусід хотів відповісти йому помстою, та не знав, що робити. Коли добродій пішов до мудреця, мудрець йому сказав віддячити зловмиснику злом, ой, добром. І мудрець і
Мудрець сказав, що віддяч йому.
добром. Сусід пішов і віддячив йому добром, але через деякий час отримав зло. Коли сусід добродій пішов до мудреця, а мудрець йому теж порадив ще раз зробити йому добро, але, мудр...
Знову прийшов до мудреця.
але сусід йому сказав, що він вже втомився віддячувати зловмиснику добром.
Втомився.
А мудрець йому відповів, я, як же, як же ти втомився віддячувати зловмиснику добром, якщо зловмисник Втомився віддячувати тобі.
Втомився? Добре, молодець, Настя, дякую. Значить, мудрець сказав, як же ти можеш втомитися віддячувати добром, якщо зла людина не втомилася робити зло? Давайте зараз разом подумаємо, яка головна думка цієї легенди? Яка головна думка цієї легенди, Маша?
Що незважаючи, якщо хтось ну, образив, то, ну, то, то треба йому віддячувати добром.
Так, ще, ще що ми можемо сказати, Мирослава?
Добро повинно завжди перемагати зло.
Молодчина, ще, Владик.
Тому що зло завжди зробити можна просто, легко, а добро треба вміти ще робити.
Правильно, молодець, це треба, молодець.
Треба, треба стремитися, щоб
Даніл. Данечка, я тебе не чую. Встань, будь ласка, голосно скажи.
Треба стремитися, щоб зробити добро.
Молодець. Добре, а тепер же давайте дамо відповідь на питання. Добрим бути просто чи не просто? Як ви думаєте? Просто чи не просто бути добрим? Настя?
Я думаю, що добрим бути непросто, тому що якщо тебе хтось образив, і ти не, змо, не стримуєш емоції, і теж на нього, ну, образишся.
Угу. Тобто не просто стримати свої емоції.
Емоції.
Добре, ще варіанти, які у вас ще думки?
Я, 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 я теж вважаю, що ну, добра людина бути непросто, тому що людина, ну, коли в неї поганий настрій, вона може на когось накричати, але треба вміти стримуватися.
Угу. Добре, Ваня.
Я, я теж вважаю, що, що доброю людиною бути важко, бо, ну, бо, бо ну, людина може бути, ну, ну.
Вань, давай подумаєш, а потім піднімеш ручку, скажеш. Добре, не хвилюйся. Віталій.
Я вважаю, що добрим бути непросто, бо коли ти роздратований, то тяжко стримуватися і можна щось погане сказати.
Так, добре, дякую. Тепер я дуже прошу, щоб капітани команд підійшли до мене. У нас буде з вами наступне завдання. У вас є ватмани, і вам потрібно намалювати місто доброти. Робота в групах. Місто доброти так, як ви його уявляєте. Ви кладете ось так. А, тут ось. Кладете. Можете вставати, малювати. Бо ви ж, ви ж не знаєте. Молодці.
Молодец.
Я то, так, э, вот так вместо добро добро. А вот давай буква Б вот эта простая будет синяя, а, а до и О, ой, и Ро будет черная. Хорошо.
Даніла, Артур, малюйте те, що ти хочеш. Витирай. Будиночок, що захочете. Малюй. Малюй. Ти хочеш намалювати? Малюй. Команди, команди червоних. Все, Маша, Маша, все. Так, будь ласка, ваше місто доброти, як, яким ви його бачите? Марк, вийди, будь ласка, до нас, покажи нам і розкажи все, що тут зображено. Ось тримай ручку, показуєш і розказуєш.
Е, Це сон. Це сонце, яке виділяє добро.
Все, більше не малюй.
Ця хмара каже, що добро перемагає зло.
Так. Ага, хмара розмовляє. Добре.
Це, е, е, це автобус добра.
Автобус добра. Добре.
Це пташка. е,
Птах добра теж, да, який несе на своїх крилах добро.
Це птах добра.
Добре. А це що таке? Це в повітрі літають смайлики?
Так.
Чудово, молодці. Все? Добре, сідайте, молодці.
Ці серця теж доброти, це головне серце — любов до України.
Любов до України. Чудово, молодці. Дякуємо вам за вашу презентацію. Сідайте. Даніл. З цієї сторони, з цієї сторони вставай, показуй, Данечка, сюди виходь, показуй і розказуй нам, що.
Це смайлик.
Це що, голосно, бо ми не чуємо.
Це колобок смайлик.
Колобок смайлик. Угу.
Це, це дом, і в ньому живуть люди.
Люди, добрі люди. Так, добре. Це що таке?
Це сердечко в повітрі.
Сердечко в повітрі літає, добре. Ще що? А це обличчя бачу якесь. Що це за обличчя? Це так собі уявив город доброти хто? Артур? А хто?
Це
Даніл. Кого ти зобразив, Даня? Не знаєш? Себе?
Ні.
Ні?
Просто нарисовал смайлик.
Просто люд... Ага.
Просто там было непонятно что, я изобразил.
Ага, зрозуміло. Добре.
Це сонце. Це сонце.
Сонечко.
Смайлик.
Оце дом, дом печеневый такой.
Ага, зроблений з печива будинок. І там хто живе?
И в нем конфетка, смайлики.
Цукерки і смайлики. А люди там живуть? Ні. Не хочете, щоб люди жили. Добре.
Це, це, це теж головний смайлик.
Ага. Молодці.
Це а це
А це що? Будь ласка.
Сідай. Чого ви так стали?
Машенька, вийдіть на, на центр, щоб вас не видно. Так, ну, розповідайте.
Ці квіти означають красу. Тут ця бабочка, вона, вона означає вільні українські люди.
Вільних людей.
Да.
Добре, чудово, молодці.
Ця машина доброти, вона розносить всім добро.
Добро, цікаво, молодці.
Ці, ці домики, вони в виді полуничок, вони означають солодке життя.
Полунички. Солодке життя у всіх людей, так?
Сонечко усміхнене, вона завжди приносить радість.
Ага.
А пташки, вони впитували з себе добро.
Добре. І літа. Так, місто добра. Яким ви його бачите?
Ми бачимо це усміхнене сонце і дерево, з якого починається добро.
Угу.
Це літак, який, який возить в інші міста цукерки з фабрики «Рошен».
М, цікаво. Якраз ми були вчора на екскурсії, ви вирішили там зобразити. Молодці. Так, ще що?
Це будинки у вигляді слова добра, це клоун добра.
Угу.
І в будинках ще живуть люди. Це великі е, цукерки.
Дуже цікаво. А це людина така цікава, над добро написано, над, над словом добро.
Так, так, це клоун, який слухає музику.
Да? Це теж клоун. Ага, зрозуміло, добре. У мене ось є, дивіться, які цікаві вітаміни доброти. Вони всім вам посміхаються. Спочатку, будь ласка, команда синіх пригостіться. Команда червоних після них. Так, я до вас вже піднесу. Сподіваюся, що ці вітаміни допоможуть вам стати добрішими.